У нас є декілька важливих питань, про які ми хочемо вас проінформувати. Як ви знаєте, сьогодні Верховна Рада України надала згоду на звільнення Генерального прокурора України Віктора Шокіна. Саме на звільнення, не відсторонення, не вираження недовіри. Відбувся розгляд його добровільної заяви про звільнення. Верховна Рада своє слово сказала, тобто підтримала заяву Віктора Шокіна. Після завершення процедурних моментів, пов'язаних із сьогоднішнім рішенням парламенту, відповідно до частини третьої статті дев'ятої Закону України про прокуратуру, обов'язки Генерального прокурора України буде виконувати перший заступник Генерального прокурора Сіврук Юрій Григорійович. Це стосується в тому числі і щодо направлення звернень, запитів і так далі, тому подібне. Також інформуємо, що наказами Генерального прокурора України Віктора Шокіна сьогодні було прийнято кадрове рішення про звільнення Давіда Сакварелідзе з адміністративних посад, а саме з посади заступника Генерального прокурора та прокурора Одеської області, а також взагалі з органів прокуратури. Сьогодні багато галасу щодо цього рішення кадрового. Всі зазначають про якийсь імовірний тиск, про якусь там розправу, але чомусь ніхто не звертає увагу на причини, які прямо прописані в наказі Генерального прокурора, що призвели до звільнення. У тому числі наразі ми з вами спілкуємось, в прямому ефірі виступає пан Саакашвілі, є такий, і не звертає знов-таки увагу на реальні причини, які призвели до звільнення пана Сакварелідзе з органів прокуратури. В чому насправді мова? Кожен зможе передивитись наказ, причини прописані чітко, це і систематичне порушення прокурорської етики. Сьогодні, на жаль, на брифінгу пан Давід заявив, що він порушував і надалі би порушував прокурорську етику. Ну це вже трошечки сприймається, пам'ятаєте, нещодавно поліція жіночку затримала, білявочку, яка сказала, я порушувала правила П Д Д і далі буду порушувати. Ну, фактично, Давід на брифінгі сказав, що я порушую і далі би порушував, бо така етика на мене не розповсюджується, бо він, мабуть, надпрокурор вважав себе. Що прописано, в чому саме є момент? Він чітко двадцять четвертого нуль третього закликав прокурорів прийти на мітинги. Це суворо заборонено діючим законодавством. Не мають права прокурори приймати участь в мітингах, в акціях. Він цей мітинг організував на своєму фейсбуці, закликав на нього прийти і сам особисто взяв в ньому участь. Це недопустимо, це порушення і законів про прокуратуру, і прокурорську етику. Це одна з причин.
Крім того, крім того, неодноразово допускав факти невиконання або неналежного виконання службових доручень керівництва Генеральної прокуратури. Ви знаєте, що він призначений старшим групи прокурорів у справі так званих діамантових прокурорів Корнійця, Шапакіна та інших. Незважаючи на те, що йому доручено особисто прийняти участь у підтримці державного обвинувачення в суді, доручення керівництва Генерального прокурора він не виконував, будь-яких пояснень з цього приводу не надавав, як наслідок невиконання доручення керівництва Генерального прокурора. Є дуже цікава знов-таки інформація, пов'язана із допуском та доступом до секретності пана Сакварелідзе. Як ви знаєте, він обіймав посаду прокурора Одеської області паралельно, і робота на цій посаді прямо пов'язана з державною таємницею. Це знає кожна особа, яка працює в державних органах, пов'язаних з таємницею, в прокуратурі, в Ем Ве Ес, в Ес Бе У. Є два поняття – допуск та доступ до державної таємниці. Це все оформлюється через Службу безпеки України. На жаль, працюючи шість місяців на посаді прокурора Одеської області, він не мав ані допуску, ані доступу до державної таємниці. До нас офіційно надійшов лист від Служби безпеки України двадцять четвертого березня цього року. Служба безпеки України, яка повідомила причини, чому Давіда Сакварелідзе не допускають до державної таємниці. Тобто це рішення приймала не Генеральна прокуратура. Він повинен був правильно оформити документи. Зазначені, зокрема, такі моменти. Служба безпеки України зазначає, Сакварелідзе Давід вказав, що є громадянином Грузії та України одночасно, що суперечить пункту першому статті другої Закону України про громадянство України, де вказано, що якщо іноземець набув громадянство України, то у правових відносинах з Україною він визнається, визначається лише громадянином України. Друге. Вказана особа, тобто Сакварелідзе, не зазначила, що перебуває у громадянстві іншої держави та протягом якого часу. Тобто він фактично дав завідомо неправдиві дані Службі безпеки України. Він не зазначив, що є громадянином іншої держави. Я тільки головні моменти зачитаю. Ще один, дуже цікавий. На питання двадцять п'ять. Щодо місця фактичного проживання, Давід Сакварелідзе вказав місце проживання, яке є адресою адміністративного будинку прокуратури Одеської області. Тобто Давід зазначив, що він мешкає в прокуратурі Одеської області. Таким чином, він ввів у оману Службу безпеки України, даючи декілька разів, вони повідомляють, що у грудні п'ятнадцятого року вдруге подавали інформацію до прокуратури щодо зазначених зауважень у листі, вони не враховувались Давідом Сакварелідзе. У шістнадцятому році в виправлених матеріалах відносно надання Сакварелідзе допуску до державної таємниці на адресу управління Служби безпеки України не надходило. Тобто людина подавала систематично недостовірну інформацію, не виправляла помилки. Я не знаю, як це далі буде Давід про це говорити, але це є такі норми закону, що повинен прокурор мати допуск та доступ до державної таємниці. Я вважаю, що у нього трошечки щось таке сталося, що він вважає себе над людиною, над прокурором, який закони буде ігнорувати. Ну, ну, закони приймає Верховна Рада України. Є такий закон. Це свіжий лист від е, Служби безпеки України, щоб ніхто не говорив, що всі про це знали, але рішення ніяке не приймали. Від двадцять четвертого березня до нас надійшов кадрове рішення, як ви знаєте. Тому я прошу, щоб я не зупинявся на причинах, вони виписані, це ніякі не звернення народних депутатів. Народним депутатам ми вдячні, вони висловили свою політичну, громадянську, державницьку позицію щодо неприпустимості втягування прокуратури в політику, що відповідальність за справу діамантових прокурорів несе особисто Сакварелідзе, їх позиція важлива, ми звернення вивчили, але наказ Генерального прокурора базується виключно на фактично допущених Сакварелідзе порушенні норм діючого закону. Це повинен знати і Саакашвілі, і Наєм, і Лещенко, і інші особи, які чомусь вважають, що Сакварелідзе можна порушувати закон, іншим прокурорам не можна. Він сьогодні зазначив, що система його не прийняла. Тому таке рішення. А система його і не може прийняти. І ніколи не прийме. Ні в Україні, ні в Грузії. Питання задайте пану Давіду, чому він відтуди з'їхав і чому він не планує повертатися до Грузії. Він сьогодні зазначив, що сьогодні розпочалась його громадська діяльність. Тобто, як ми і передбачали, про що ми вже говоримо декілька тижнів, що насправді Давід використовує статус заступника Генерального прокурора України. Так, на жаль, і сталося. Сьогодні він же офіційно повідомив, що займається громадською діяльністю. Слава Богу, я думаю, що сьогодні ми проводимо останній брифінг по ньому, по Давіду Сакварелідзе, як по прокурору. Думаю, що більше в житті ми не будемо згадувати про нього як про прокурора, бо сьогоднішнє рішення історичне. Прокуратура очистилася від популістів, від людей, які говорять неправду, під бажанням будувати нову Україну, як він зазначав, вільну Україну, кроються зовсім такі цікаві факти. Я один із них наразі вам наведу. Достатньо серйозний. Хто повинен був будувати, як Давід каже, нову Україну? І чи потрібна українцям така нова Україна? Приблизно годину назад Слідчими військової прокуратури Південного регіону за матеріалами Служби безпеки України було затримано під час отримання хабаря у розмірі п'ять тисяч доларів Сполучених Штатів Америки прокурора відділу прокуратури Одеської області, юриста першого класу Модебадзе, який шістнадцятого нуль третього цього року був призначений Давідом Сакварелідзе на відповідну посаду. Тобто як людину з його команди, яка прийшла будувати нову Україну. Я прошу слайди вивести на екран. Наразі е, вказана особа Модебадзе Олександр Таріелович затриманий. Відбувається огляд місця події, збираються речові докази, допити, порушення кримінальне, порушено кримінальне провадження за статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Тобто повсякденна робота органів прокуратури, військової прокуратури, Генеральної прокуратури, от перед вами на екрані. І це не одна справа діамантових прокурорів, якою лише може, на жаль, тичитись Давід, розповідаючи, як він працює на нову Україну і яких людей він призначає, особисто проводячи з ними співбесіду, отаких як пан Модебадзе. Я прошу, що я питання всі відповім, як завершу. Тобто, як каже наша колега по цьому питанню е, з затриманням Модебадзе, як наша колега каже Хатія Деканоїдзе, керівник Національної поліції, зроблено, затримано. Оце конкурсний відбір, оце співбесіди, оце нова Україна. Я також не хочу, ви знаєте, сьогодні, я ще раз повторюю, історичне рішення. Я впевнений, що сьогодні ми повинні поставити крапку на будь-якому бруді в органах прокуратури з заступників на генерального, з генерального на заступників і так далі, тому подібне. Крапка повинна бути поставлена. Є закон, ніякої політики, ніяких політичних висловлювань. Такий брифінг повинен завершити сьогодні ці всі ситуації раз і назавжди, щоб не було політичних моментів. Апанасенко, один із, із підлеглих Давіда Сакварелідзе, який сьогодні активно з ним проводить піар-кампанію, є прокурором поза штатом. Чому поза штатом ми розповідали, він не є звільненим, намагається стати генеральним, е, е, працівником Генеральної інспекції, поки що, може ще якісь амбіції є. Е, ведеться певна перевірка. І виходять у нас цікаві факти по Апанасенка. Ви знаєте, що безпосередньо батько пана Апанасенка керував Державною автомобільною інспекцією Києва у часі Майдану.
Саме під керівництвом батька Апанасенка відбувались події неправомірні щодо автомайданівського руху. Виписувались підроблені протоколи, здійснювався тиск на активістів автомайдану і так далі, тому подібне. Колега пана Апанасенка, Житнік, є такий, який також сьогодні є кандидатом у Генеральну інспекцію та пропонується Давідом Сакварелідзе. Безпосередньо здійснював розслідування справи по автомайдану і допустив таке службове порушення, а саме втратив особисто, і він це не заперечує. Задайте йому це питання, він вже давав пояснення письмові, що втратив, загубив підроблені даїшниками під керівництвом його батька, його колеги Апанасенка протоколи. Ми сьогодні звернулися до нашого колеги Сергія Гарбатюка, чому справа по Апанасенко батьку досі не в суді. Ми просимо прискорити розслідування, бо Автомайдан насправді дуже чекає ефективних дій. І що стосується Апанасенка, який претендує в Генінспекцію, також буде проведено ряд перевірок. Це не тиск, слухайте. Коли у нас говориться про квартири так званих діамантових прокурорів в ефірах, я не кажу зараз, справедливо це чи ні, це суд дасть оцінку, але всі аплодують. Коли говориться про квартиру пана Каська, незаконно отриману, незаконно, бо ми матеріали справи дивилися, шановні. Два рази людина, коли прокурорських працівників багато, є і родини, і дітки, але людина дозволяє собі два рази отримати і ще підроблювати документи, що мама, яка має дві квартири, є безхатченком. сто п'ятдесят метрів в центрі Києва. Так от, коли ми говоримо про квартиру Каська, то це політичний тиск. Коли ми говоримо про квартиру Корнійця, то це справедливо. Я вважаю, що сьогодні ми знов-таки поставимо крапочку, і у нас не буде ніяких святих коров. Касько, підлеглі Давіда Сакварелідзе є такими самими громадянами України, як і будь-хто. І вони не є святими коровами. І будуть, якщо вони будуть порушувати закон, по них будуть проводитись перевірки на рівні з усіма. І ніяке будівництво нової якоїсь України не зупинить нікого від дії відповідності чітко до закону. Це повинні всі розуміти. Все, крапочка. Ми будемо публічно, однозначно користуватися Кримінально-процесуальним кодексом України і виставляти публічно наявні у нас матеріали з дозволу слідства по кожній людині. І по квартирі Каська, тиск чи не тиск, хай люди скажуть, чому він подає, що мама безхатченко отримує квартиру, а на мамі по реєстру дві квартири в Києві. Це ж легко сьогодні подивитись по реєстрах Міністерства юстиції.
Що стосується знов-таки сьогоднішнього брифінгу, багато лунало заяв. Є такий народний депутат Єгор Соболєв, поважна, мабуть, в окремих колах особа. Ну, це люди скажуть і виборці, як вони поважають Єгора Соболєва чи ні. Кривий Ріг вже своє слово сказав, ну це політика, це їх питання. Але при цьому він заявив, що сьогодні до нього прийшов лист. Він його отримав від пана заступника генерального прокурора Юрія Столярчука. В якихось сльозах заплаканий, розпливчатий, бо Столярчук над ним плакав. Нащо такі вкиди робляться в суспільство? Мабуть, це, я не знаю, хто там плакав над якими листами. У нас заступники генерального прокурора не плачуть. Вони працюють, вони здійснюють свою роботу. Якщо Єгору Соболєву стало дуже грустно над тим, що він отримав від генерального прокурора, чому щось не сподобалося, він виплакався, то треба сказати, що я не втримався і заплакав. Досить популізму. Прошу всіх, через вас, шановні колеги-журналісти, ми просимо народних депутатів Найєма, Соболєва, Лещенка, інших поважних осіб зупинитися, не втягувати прокуратуру в політику. Прокуратура – це правоохоронний орган. Допомагайте нам законами, допомагайте нам реформуванням, допомагайте нам іншими моментами. Але заяви, які не базуються на правді, такі, як що підлеглих Давіда обшукали, ще раз повторюю, користуючись можливою, жодна людина не обшукана наразі. Вони не відповідають дійсності, вони збурюють суспільство, це є неприпустимо. Неприпустимі є і заяви окремих керівників депутатських фракцій, такі як з трибуни, що, я кажу, всі люди різні в кожній системі, але називати сьогодні всю прокуратуру генеральним могильником – це образа кожній людині, яка тут працює. Всі прокурори є різні, є діти, є батьки, є чоловіки, жінки, є люди, які працюють багато років, є молоді, які прийшли. Дійсно, прокуратура не ідеал, треба працювати всім, але і не ідеали інші структурні підрозділи. Країна у нас опинилася в ситуації, що по кожному державному органу можна сказати. Але якщо ти хочеш, бажаєш реформувати прокуратуру чи очолити прокуратуру, то треба законодавчо допомогти. Допомогти реальними е, діями, аж ніяк не такою от критикою, яка просто не допомагає суспільству і не виводить правоохоронців якраз на іншу е, сходинку у розвитку, а навпаки вкидує дійсно в якийсь могильник. А чи збудуємо ми так правоохоронну систему? Навряд. Політики повинні бути відповідальними, працювати за законах і утримуватися від популізму. Бо задайте в європейській країні у людини хто прізвища Генерального прокурора України. Людина це знати не буде. У нас Генеральна прокуратура кожен день на шпальтах газетах та на Т В. Давайте домовимося, що ми починаємо дійсно працювати виключно в межах закону та без політики. Якщо є питання, я готовий відповісти.
Шановні колеги, в кого є запитання по темі брифінгу, будь ласка, задавайте, попередньо представляючись.
А можна ще раз про цього пана а, заступника Сакварелідзе, якого от затримали? Можете поточнити на, на дачі хабаря, на взятті хабаря?
На гарячому. Да, на отримання, на отримання.
А ви так сказали, ви так затримали за, за годину.
Отримання хабара нашого. Гроші він вимагав та отримав за закриття кримінального провадження, що розслідується Національною поліцією в області, і зняття з арешту з певного майна. Це не заступник Сакварелідзе, це прокурор в прокуратурі відділу прокуратури Одеської області. Ще раз кажу прізвище Модебадзе. Його виводили на екран.
Кримінальне провадження за що ще раз?
Кримінальне провадження, питання ми сьогодні ще слідчі не розсекретили у нас. Причини впровадження. Нацполіція веде обласна. Які ще питання є?
Олексій Гуценко, двадцять четвертий канал. Якщо вже, ну, черговий брифінг імені пана Сакварелідзе, скажіть, будь ласка, як іде пошук загадкового одеського Вітальки?
<laughs> Ну, насправді, щоб знайти загадкову одеську Вітальку, ми не раз звертались до самого Сакварелідзе. Камери відеоспостереження, які знаходились в ботанічному саду, на жаль, не виявили ані постать Сакварелідзе, ані постать по опису схожого на Вітальку. Тобто, в черговий раз пан Давід втягував всю Україну в неправду, базував, намагався набрати політичної ваги, демонструючи, що він є такою надособою, чесною людиною, гуляючи по саду, пропонували десять мільйонів, він не взяв, пішов далі. Ну, насправді, на, по нашій інформації, і прогулянки по саду не було, і Вітальки не було, і десяти мільйонів не було, і Сакварелідзе по саду не гуляв. Він просто обманув країну. Тому розслідувати там нічого, в принципі, неможливо, оскільки людина, а, ухиляється від конкретики, сам Давід Сакварелідзе, хоча казав всім, відповідально казав, якщо він відповідальна людина, він казав відповідально, що він говорив прізвища Вітальки, а прокуратура цю справу зливає. Хай допоможе нам, все ж таки згадає прізвище.